сто років С Р С Р або як українці зіпсували свято Путіну. тридцятого грудня виповнюється рівно сто років створення більшовикам Радянського Союзу. Путін мріяв відзначити цю дату взяттям Києва та України. За три дні, якщо що. Але помилився тоді, як колись Сталін. А російську владу більше цікавлять територіальні здобутки С Р С Р, а не той спосіб життя, за яким сумує переважна кількість росіян. Е, С Р С Р декларувала побудову раю на землі, а насправді стала справжнім пеклом для всіх її мешканців, особливо українців. Е, Це є депортації, це були сталінські репресії, це був голодомор, суцільна колективізація, примусова русифікація, депортації різних народів до країн Середньої Азії, розкуркулення. Тобто там, де є Росія, куди вона приходить, залишає за собою завжди свій кривавий слід. І цього разу новоімперська влада Р Ф отримала шалений опір незалежної, незламної української держави. Нехай створюють С Р С Р, тільки без України. Слава Україні!